Українці люблять свій прапор. Ще у 2012 році волонтери створили найбільший у світі державний стяг. Його довжина 60 метрів, ширина 40 метрів, а вага понад 200 кілограмів. Він мав символізувати єдність українців зі східних та західних регіонів і побував у десятках українських міст. А у 2021-му на Тернопільщині створили найдовший прапор. Його довжина становила 3 кілометри. Щоб розгорнути полотнище, довелося залучити понад 3 тисячі людей. Його назвали прапором єднання. Тоді він з'єднав дві області – Тернопільську та Хмельницьку. А ці кадри бачив, напевне, кожен громадянин України. 23 серпня 1991 року, за день до проголошення незалежності, народні депутати внесли величезний прапор у сесійну залу. Саме ця подія і стала приводом для заснування свята Дня прапора.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.